Сьогодні людство вшановує завершення вісімдесят... Сьогодні людство вшановує вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни. Саме цього дня на лінкорні Міссурі Японія підписала акт капітуляції, що завершило найкровопролитніший конфлікт в історії людства. Про висновки Другої світової війни будемо говорити з істориком та військовослужбовцем Михайлом Галущуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Е, і, пане Михайло, якщо е, говорити е, мовою дат, на вашу думку, коли для українців почалася Друга світова війна і коли вона завершилася?
Ну, звичайно, в цій всій історії є міжнародний погляд, але також є і український погляд на цю війну, і безперечно, що вона не почалась першого вересня тридцять дев'ятого року, коли Німеччина напала на Польщу. Вона для нас почалась чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня, коли Угорщина за підтримки Німеччини нацистської, вони вступили на Закарпатську Україну і почали окупацію нашої Карпатської України. Тоді, власне, було і проголошено Карпатську Україну. Тобто цей період часу можна, то не можна говорити, що вона для нас закінчилась другого вересня сорок п'ятого року, тому що наші упівці продовжували боротьбу, і останній бій зі зброєю в руках був в шістдесятому році на Тернопільщині, а останній упівець загалом вийшов з Криївки в дев'яносто першому році, коли було проголошено незалежність. Але навіть попри те, що після Другої світової війни наших бандерівців посадили в концтабори радянські, наші навіть в концтаборах почали розвалювати систему зсередини. Було ряд е, таких позитивних е, повстань, які мали відповідні наслідки. Це є в концтаборах, це були і Кенгірське повстання, і Норильське повстання, і Воркутське повстання. Тобто наші почали е, цю імперію трощити зсередини, навіть не маючи в руках зброї, почали її трощити там, де вони були, і тими методами, які були на той час можливі.
Це ми з вами проговорили український погляд на початок та завершення Другої світової війни. Просто моментами в нас пропав з вами зв'язок. Я поясню нашій аудиторії, що ви до нас вмикаєтеся до нашого етеру з бойових позицій, так би мовити. Тому, очевидно, є перебої зі зв'язком.
Українського Донбасу.
Прошу.
З українського Донбасу.
З українського Донбасу, так? Тому я десь підсумую тезу, що, на вашу думку, для українців Друга світова війна почалася з нападом угорських фашистів на Карпатську Україну і завершилася з виходом останнього упівця з Криївки, так, це з проголошенням відновлення української незалежності. Початок і кінець Другої світової війни для українців. Але зараз дуже багато, пане Михайло, ви теж, напевно, це спостерігаєте, є порівнянь Другої світової війни і російсько-української війни. Чи доречно ці війни порівнювати між собою? Що ви бачите спільного і що відмінного?
Ну, кожна війна, вона є іншою. Знаєте, проблема загалом багатьох, можливо, політиків і командирів вищого рівня, що вони деколи готуються до майбутніх війн, війн крізь призму попередніх війн. Вони думають, що будуть та сама зброя. Ну, яскравий приклад Другої світової війни – це є французька лінія Мажино, і французи думали, що війна буде така сама, як Перша світова війна, і вони побудували дуже класні укріплення, які німці просто обійшли. Тобто, навіть якщо ми дивимося на теперішню війну, то якщо е, порівняти, наприклад, цей рік з минулим роком, то він зовсім відрізняється в планах ведення війни. Ну, не, не відрізняється, а є дуже багато чого нового, так можна сказати. Якщо порівнювати теперішню війну з іншими, ну, ми можемо сказати, ясно, що технології є інші. Але люди, люди залишились ті ж самі. Люди, які зараз є, вони такі самі були в часи Другої світової війни, в першій були тисячу років тому і дві тисячі років тому. Вони любили, зраджували, вбивали, робили геройські вчинки якісь. Тобто люди ті самі. Якщо говорити, наприклад, про якісь принципи, які зараз є, то, знаєте, принцип боротьби за свою державу, він, я думаю, і люди, які борються зараз за свою державу, вони такими самими почуттями, я думаю, боролись і за нашу незалежну Україну там в часи Другої світової війни. Загалом, якщо брати якийсь урок з цієї Другої світової війни для України, то я вважаю, один з найважливіших уроків цієї війни, що тоді, на жаль, Другу світову війну українці були розділені різними імперіями і воювали в складі різних армій. А в нас зараз є можливість воювати в складі однієї армії і захищати справді нашу е, Україну. А тоді ми, частина українців була в складі радянської армії, частина була в польській армії, частина була і в німецькій армії, частина була в УПА. Тому, от кажу, одне з відповідей на питання, чому ми зараз воюємо за незалежну Україну, для того, щоб не було цієї братобивчої війни, і для того, щоб наші діти і внуки всі були в складі однієї армії.
Після Другої світової війни публічне стало гасло для світу «ніколи знов». Але, здається, світ наступає на ті самі граблі, коли намагається е, втихомирити агресора. Ви теж помічаєте ці тенденції?
Ну, звичайно, знаєте, є така фраза, що непокаране зло зростає. І е, згадаймо зараз, ну, багато, знаєте, порівнюють цей Будапештський меморандум навіть з, не знаю, чи з Мінськими угодами, чи з якимись іншими. Тобто, е, одним словом, е, мир – це всього лише час між війнами. І ще старе Античне правило було, що хочеш миру, готуйся до війни. І, на жаль, ті тридцять років з нами, не тридцять, там двадцять п'ять років незалежної України, з нами робили те, про що говорив колись Шевченко. Присплять лукаві і вогні, її окраденої збудять. От двадцять п'ять років роззброювали нашу державу, присипляли її, владу запускали якихось незрозумілих людей, проросійських. І ці люди просто робили все для того, щоб роззброїти державу і щоб е, наша нація зненацька була заскочена, коли на, до нас е, ну, вдерся в нашу державу російський окупант.
Пане Михайло, а як ви бачите, які помилки зараз роблять світові політики, якщо порівнюючи з минулим з періодом до початку Другої світової війни або під час Другої світової війни, щоб не зупиняти агресора, а навпаки його заохочувати до військових дій? Дуже часто наводять приклади Гітлера з Чехословаччиною, Мюнхенська конференція, полі... політика тоді чинної британської влади. А як ви бачите?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо навіть про Мюнхенську конференцію, то давайте згадувати не тільки німці, а там були також і поляки, і угорці, які ділили Чехословаччину. Заради справедливості, маленька ремарка. А інше, ну, правильно підмітили, що непокаране зло зростає, і всі намагання домовитися з агресором, а не знищити його. Та, бо є просте правило, що для е, твердого лоба треба твердий кулак. От зараз е, по цьому твердому лобі Путіна намагається, не знаю, якоюсь пір'їнкою по ньому гладити і е, намагається його заспокоїти. А воно так не працює в світовій політиці. Треба просто реально класний, потужний удар по цьому твердому лобі, щоб він нарешті впав, очухався і щось подумав. Можливо, щось він не так робить. І тому це намагання умиротворити, оце чемберлінський цей метод, що пам'ятаємо, як він приїхав в Британію і казав, що він при, привіз британцям мир. Там він привіз мир, а за два роки німці бомбардували його мир. За два роки німці бомбардували Лондон і всю Британію. Тому е, треба просто боротись, треба зло знищувати. Знаєте, колись Марк Аврелій казав, що не визнавай зло і все буде добре. От давайте не визнавати зло і все буде добре, і буде мир.
Коли Україна почала атакувати російські ен пе зе, тоді почали росіяни кричати, апелюючи до світової спільноти, що це цивільна інфраструктура і це так не можна робити. Мені дуже сподобалося тоді контраргументи Міністерства закордонних справ України, які навели приклад, зокрема, аналогічних дій зі сторони Великої Британії по ен пе зе нацистської Німеччини. І тоді сказали, ну, це ж було, і це абсолютно не йдеться про цивільну інфраструктуру, а ведеться про способи і засоби для ведення війни. Пане Михайло, ще одне, давайте таке дуже активно зараз обговорюється і дуже активно порівнюється, це порівняння Путіна з Гітлером. Зокрема, ми вже з вами згадували Чехословаччину, коли Ні, коли Гітлер апелював до німців, які проживають на цих територіях, мовляв, він намагається їх захистити, вони мають мати жорстку позицію, вимагати неможливого, в принципі, на той час. І зараз Путін себе так само поводив з Донбасом, коли намагався його окупувати в чотирнадцятому році. Це була така риторика для захисту російськомовного населення Донецької та Луганської областей. Але от, пане Михайло, на вашу думку, в Путіна більше від Гітлера чи все-таки від Сталіна?
Ну, навіть якщо говорити про захист російськомовних, то ми пам'ятаємо, що одна з причин, чому німці вторг... увійшли в Чехословаччину, почали її окупацію, це захист німецької мови. І тут, можливо, теж є паралель. Якщо порівнювати Гітлера і Путіна, то, ну, знаєте, Гітлер воював практично зі, зі всім світом. Якщо говорити, що йому там Італія дуже сильно допомагала, ну, то є ще питання, чи там дуже сильно йому це допомагало. Тому, я думаю, якщо б в тих перенестись, там, не знаю, вісімдесят років назад і на місце Німеччини поставити теперішню Росію, то я думаю, то від теперішньої Росії би там, ну, це би точно було за три дня і, і максимум за два тижні. Тому, ну, я б не став порівнювати цю німецьку машину і з цим російським «Жигулі», яке, яке зараз є. Це просто питання, що зараз, на жаль, світ так не, не об'єднався достатньо, щоб підтримати Україну. Я думаю, якщо б він включився так, як він включився вісімдесят років тому в, в перемогу, в боротьбу з німцями, якщо б він зараз так включився в боротьбу з москалями, то я думаю, що ця війна давно би вже закінчилась нашою перемогою. І не тільки виходом на кордони дев'яносто першого року.
А є в Путіна щось від Сталіна в його методах ведення війни?
Ну, якщо брати від Сталіна, то я думаю, що це ем, небажання рахувати свої жертви, ставитись до своїх е, людей як до гарматного м'яса. Ну, це ж, як казав Леонід Данилов, це ж було вже. І насправді, якщо ми е, прочитаємо спогади Другої світової війни, де там е, бігали один біг соняшником, а другий біг з рушницею, і той, що біг соняшником, йому казали, що якщо впаде той, хто з рушницею, ти береш його рушницю, рушницю і біжиш далі. Так я думаю, що, ну, таке ставлення до своїх людей, в лапках людей, та, тому що це не люди. Я думаю, таке саме ставлення є і в росіян.
Ви тут згадали про те, що світ не об'єднався, якщо ми говоримо про російсько-українську війну. Чи нагадує вам, якщо порівнювати з Польщею, коли на неї напала Німеччина, то ж в Польщі тоді теж казали, аби вона не починала мобілізацію, аби не спровокувати Гітлера. І в результаті почалася мобілізація в Польщі тридцятого серпня, коли вже явно було запізно, тому що на світанку першого вересня Німеччина таки напала на Польщу. Хоча тоді Польщі давали гарантії безпеки. Пане Михайло, які тоді були гарантії безпеки для Польщі і наскільки воно перегукується з тими заявами сучасних політиків, які ми маємо стосовно України?
Ну так, тоді Британія і Франція з березня тридцять дев'ятого року почали давати полякам гарантії безпеки, можна так сказати. Ну, але, знаєте, наскільки ті гарантії були до кінця виконані, це ще дуже велике питання. Але якщо говорити навіть про теперішню Польщу, знаєте, є дуже, ну і про ті події, які в нас зараз є, зараз багато хто говорить про мир, та? У нас про вічний, можна так сказати, мир. У нас же історії був один вічний мир, коли поляки уклали його разом з москалями в тисяча шістсот вісімдесят шостому році, в сімнадцятому столітті. І там через століття ці ж москалі поділили цю Польщу разом з, з Прусією і Австрією. Ділили три рази. Ну, питання до, про якийсь вічний мир, який зараз нам навіть намагаються нав'язати в інформаційному просторі, що от зараз там щось зупиниться і на тій лінії, які зараз є, і буде з москалями мир, дружба, жвачка і вічний мир не знати наскільки і наскільки поколінь. Так, ну, історія Польщі говорить, що вічний мир з цього вічного миру, це всі слова треба брати в лапках. І це, кажу, це нам, нам потрібно так ставити до, до росіян, пам'ятаючи навіть ту ж історію Польщі. І не тільки нам, до речі, потрібно так ставитись до росіян, але й полякам, тому що та, які зараз намагаються українці підштовхнути, ну, і в нас і так ситуація не дуже добра, але вони, ну, ця антиукраїнська істерія в Польщі, навіть коли ми бачимо соціологію, що апатія переважає симпатію, це не є здорово. Замість того, щоб нас підтримати, вони нас беруть і, і ліктем штовхають. Ну, це, це так до, до, до теми українців, поляків і росіян. Тому я думаю, ну, полякам треба більше якось вчити свою історію.
Ну і, в принципі, всім би не завадило вчити історію, бо якщо так десь підсумувати нашу розмову, то ми бачимо, ви, історія трагічна Другої світової війни не підготувала безпосередньо нас до боротьби. Ми не готувалися до війни, Росія цим скористалася. Росія не нацистська Німеччина, так як ви сказали, їхня машина не настільки потужна, якщо я вірно вас почула і зрозуміла. Але Росія, як продовжує наративи сталінської тактики ведення війни, вони не рахуються з жертвами і будуть йти вперед. Чи вірно я десь все підсумувала, чи упустила ще якийсь важливий акцент?
Ну, звичайно, що так. Навіть те, що ми зараз... Ну, в Європі загалом була така трошки після Другої світової війни незрозуміла політика, це щодо ставлення, наприклад, до якоїсь мілітарної, мілітарного світогляду, це їхнє, можливо, зараз навіть позиція Сполучених Штатів, що вона заставляє більше Європи включатись в НАТО, більше витрачати до озброєння. Я думаю, що це доволі позитивно, тому що десь Європа забула, що таке війна, на мою думку, і забула, які вона може принести наслідки. Європа десь жила в тому періоді кінця історії, про який писав Фукуяма, в тому періоді ліберальної демократії. Але, на жаль, історія не закінчилась. Ми бачимо на прикладі Донбасу, що історія триває. І в цій історії переможцем є сильні, а не слабкі. І нам, знаєте, як писав колись загалом Ніцше, що все добре те, що робить нас сильним, і все погане те, що робить нас слабким. От в цій всій історії ми повинні максимально, максимально консолідуватись, і кожен для себе повинен задати собі питання, що робить нас сильним, а що робить нас слабким. І це, що робить нас слабким, просто е, відкидувати.
Після Другої світової війни цивілізований світ засудив фашизм і нацизм. Комунізм засудженим не був. Це пов'язується з тим, що комунізм разом з Сталіним, Кремлем входив до цієї когорти країн, які перемогли нацизм і фашизм. Чому не було цієї політичної волі засудити комунізм?
Ну, питання, напевно, до тих людей, які не, не включилися не в боротьбу з тоталітаризмом. Та це, це те, що ми бачимо навіть сьогодні. Ми бачимо, як тоталітарні країни об'єднуються, і ну, просто Заходу повинні, повинен зрозуміти, що тоталітаризм рано чи пізно він зі своєї країни вибухне. Він спробує нав'язати, він буде шукати нові війни. І от е, є боротьба західної цивілізації і східної цивілізації, там, західної демократії і східної, східного тоталітаризму. І вона буде нам, ну, вона буде завжди. І Захід просто не повинен там займати позицію страуса і пхати голову в пісок і, і думати, що його це якось мине. Ми бачимо, що ну, східні тоталітарні держави, вони об'єднуються, вони будуть консолідувати свої сили, будуть шукати нових жертв демократії. Якщо це буде не військовий шлях, то це буде, наприклад, приклад Грузії, коли вони купляють цю країну, то він буде наступати. Просто Захід повинен повернутися до своєї войовничості, вони повинні згадати е, свої е, цей середньовічний романтизм, повинні згадати своє лицарство, яке боролось за гідність своїх хоробрих предків. Коли вони це все згадають, то і коли в них прокинеться оцей е, ген переможців, е, ген героїзму, ген боротьби, то тоді, я думаю, тим східним тоталітарним державам буде непереливки. Але ми повинні їм це говорити, щоб вони в них це прокинуло. Тому що, на жаль, кажу, це отруєння кінцем історії, про яке говорив Фукуяма, воно, ми наслідки цього пожинаємо і сьогодні. Так само, як і пожинаємо наслідки російських грошей. Та, є гарна фраза, що москалі завжди приходять за свої гроші. Це, на жаль, в великій мірі от, та західна політика зараз – це і наслідок тих російських грошей, які були там десятиліттями е, вкладеними. Ну ж ми бачили там, коли очільники Німеччини їхали в «Газпром» на роботу. Ну це ж просто, якби, очевидні речі, що ті люди сиділи на, на російських рублях. І ті люди, до речі, вчили нас будувати демократію, вчили нас бути цивілізованими.
Якщо подивитися,
Оті люди, які сиділи на російських грошах, вчили нас якимось західним принципам. Тому я кажу, в тій всій історії, з того, що ми починали, ми повинні всюди бачити український погляд. І погляд щодо власної демократії, яка вона повинна бути, погляд щодо міжнародних стосунків, які вони повинні бути, погляд щодо власної історії і власних героїв. Бо знаєте, я колись Ліна Костенко писала, це люблять Польщі в гонору і славі, всяк московит московину хвалить, лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить. Це до контексту, що деякі наші сусіди і не сусіди намагаються нам нав'язати е, якісь погляди на наших героїв, зокрема і УПА.
Пане Михайло, якщо говорити з українського погляду на Другу світову війну, з того, що ми починали нашу розмову, напевно, і логічно буде цим підсумувати. Під час Другої світової війни ж були такі битви, які змінили хід е, взагалі війни? І чи нам варто сподіватися на таку битву в російсько-українській війні, яка змінить ситуацію?
Були такі битви під Сталінградом, напевно, найбільш, найбільшу битву, про яку всі говорять. Але, на жаль, всі говорять про битву під Сталінградом, але мало хто знає про Колківську республіку в сорок третьому році, коли українці в тилу німецької окупації більше половини року, там з весни до осені сорок третього року, створили свою республіку, повстанську, упівську, де були свої гроші, де була своя армія, своя поліція, своя медицина. І це все були наші упівці, це були наші предки. Да? Це ті люди, в чиїх генах у нас сьогодні тече їхня кров. В генах наш, в сьогоднішніх генах наших тече кров наших предків. Якщо ми будемо більше акцентувати не на чужій історії, а на власній історії, коли вона буде в нас прокидатись от, е, наш дух боротьби, то я думаю, ситуація буде зовсім інакша.
Дякую вам, пане Михайло, що знайшли час та можливість долучитися. Михайло Галущак, військовослужбовець Збройних сил України, історик, говорили про річницю закінчення Другої світової війни з акцентом на український погляд та висновки, які не зробив світ, щоб не допустити нової російсько-української вже війни у двадцять першому столітті. Дякую вам, пане Михайло, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.